Шило на мило або прихована мажоритарка. Такі небезпеки помітили у новому законі про місцеві вибори експерти і політологи. Його у першому читанні проголосувала Верховна Рада вісімнадцятого червня, відправивши на друге за скороченою процедурою.
Законопроєктів було чотири, втім три з них збили на злеті. Один відкликали самі автори, два не знайшли підтримки більшості. В тому числі той, який писали громадські активісти. Він пропонував виборцю голосувати не за бренд партії чи її верхівку, а за конкретного представника політичної сили. При цьому не мало б значення, який номер у списку має особа. Натомість нардепи підтримали законопроект, який пропонує відкриті партійні списки, але одночасно передбачає і висування кандидатів у територіальних округах.
В основу проекту покладена так звана німецька модель. Законопроектом, зокрема, передбачається, що місцеві вибори будуть проходити за такими виборчими системами. Для депутатів сільських, селищних рад зберігається чинна на сьогодні мажоритарна система. Депутати обласних, районних, міських, районних у містах рад будуть обиратися за пропорційною системою. Щодо міських виборів міських голів, то вибори міських голів у містах, де більше дев'яноста тисяч виборців, будуть проходити у два тури, і <clears throat> міські голови будуть обиратися за мажоритарною системою абсолютної більшості, тобто п'ятдесят плюс один голос. Для міських голів, де виборців менше ніж дев'яносто тисяч, вибори будуть відбуватися за мажоритарною системою відносної більшості.
Експерти застерігають, новий закон не зовсім те, за що його продають. Найгірше – отримаємо приховану мажоритарку, від чого стомився виборець, якщо тільки не планує нажитися на передвиборчій щедрості кандидатів. Та й посилання на німецьку модель, кажуть, фейк.
Все, що Денисенко придумав, що це якась німецька модель, ну це якийсь фейк. Залишаються ризики підкуп, залишаються ризики технічного кандидата і основного кандидата. Сам факт, що прохідний бар'єр п'ять відсотків, а для блоків сім відсотків, це означає, ну це катастрофа для всіх молодих проєктів, це закриваються всі ліфти для громадських активістів. Буде конкуренція між чотирма партіями. Президентською, Самопоміч, Опозиційний блок і Радикальна партія. І БЮТ п'ять. От оці п'ять, п'ять монстрів між, між собою будуть і, і ділити електорат. Єдиний плюс, от я тільки що прочитав майже весь законопроект, що все-таки залишили із з того закону з позначкою два двотуровість виборів міських голів в обласних центрах, а також містах більше як дев'яносто тисяч.
Наразі проект закону відправлено на доопрацювання. Процедура входження на друге читання та голосування в цілому скорочена до одного тижня. Олена Адаменко, Наталка Гордус, Сергій Лазаренко. На часі новини.